У цьому відео ми розглянемо, як можна швидко і точно визначити стійкість кольору чеського бісеру Preciosa. Необхідно врахувати, що на офіційному сайті виробника бісеру Preciosa бісер згруповано за 6 різними групами стійкості. 0 означає, що бісер не тестувався на стійкість. Інші 5 груп стосуються видів бісеру, які мають різний рівень стійкості кольору. Я б рекомендувала звернути увагу на рівень стійкості кольору 1 та 2. Бісер з рівнем стійкості кольору 1 є дуже стійкий, йому взагалі не характерно жодних змін його кольору. Бісер з рівнем стійкості кольору 2 теж достатньо стійкий, але якщо він потрапляє в дуже хімічно агресивне середовище, то може зазнавати певних незначних змін кольору. Загалом бісер рівня стійкості кольору 2 доречно використовувати у виробах з бісеру. Такі вироби залишаються гарними і колір не змінюється при нормальному використанні за призначенням. Бісер з рівнем стійкості кольору від 3 до 5 особисто я не використовую при виготовленні бісерних прикрас у зв'язку з недостатньо високим рівнем стійкості їх кольору. Тепер перейдемо до найсуттєвішої частини нашого відео. Про те, як ми можемо точно, легко і швидко визначити рівень стійкості кольору бісеру Preciosa. Для цього необхідно зайти на сторінку виробника бісеру Preciosa за лінком, який ви бачите на екрані. Зліво на цій сторінці ви бачите, є можливість написати номер бісеру Preciosa, щоб дізнатися інформацію про нього. Наприклад, у каталозі певного магазину бісеру вам сподобався бісер виробника Preciosa з номером 91090. Вписуємо його у віконце на цій сторінці і натискаємо кнопку пошуку. Як бачимо, за цим номером є два варіанти бісеру – рубка і класичний круглий бісер. Оберемо один із них для перегляду його характеристики.
Варто звернути увагу на критерій Resistance. Саме він позначає рівень стійкості кольору даного номеру бісеру. В нашому випадку це рівень стійкості 2, що означає, що бісер має достатньо стійкий кольор. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Дякую за увагу! До нових зустрічей на каналі Творча майстерня «Сяючі перлинки».